Епідемічна ситуація з інфекційних захворювань сьогодні в Кіровоградській області відносно спокійна. Що стосується епідсезону з грипу та ГРВІ, на минулому тижні і на поточному тижні ми не реєструємо підвищення захворюваності і не реєструємо кількість звернень, яка була б перевищувала попередні показники. На минулому тижні за медичною допомогою до закладів охорони здоров'я області на усіх адміністративних територіях звернулося п'ять тисяч триста сорок мешканців області саме з ознаками грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Це на триста двадцять випадків менше, ніж на попередньому тижні. Із усіх тих людей, які звернулися за медичною допомогою, діти складають п'ятдесят шість відсотків. У вірусологічну лабораторію нашого обласного центру контролю і профілактики хвороб на минулий тиждень доставлено дев'ять зразків матеріалу від хворих з тяжким гострим респіраторним синдромом та грипоподібними захворюваннями. Виділено чотири віруси грипу, із них три віруси грипу А і один вірус типу Б. Всього з початку епідсезону, це жовтня місяця, в області зареєстровано шістдесят сім випадків грипу, із них три випадки вірусів грипу Б і шістдесят чотири випадки вірусів грипу А. Хочу сказати, що перші випадки грипу почали реєструватися у грудні минулого року. В області циркулюють також аденовіруси, ер ес-віруси, парагрип. Що стосується рівня госпіталізації, то ми також не відмічаємо підвищення кількості людей, які підлягають госпіталізації. Епідпоріг перевищений на двадцять чотири цілих одна десята відсотка. Якщо ми говоримо про попередній тиждень, попередній тиждень перевищення підпорогу було тридцять один і сім десятих відсотка. Що говорить про це перевищення підпорогу двадцять чотири цілих і більше, тобто до двадцяти п'яти відсотків. По диференціації згідно чинного законодавства, перевищення епідпорогу до двадцяти п'яти відсотків розцінюється як середня інтенсивність епідемічного процесу з грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Якщо епідпоріг перевищений на сімдесят п'ять відсотків, це високий рівень захворюваності, і епідемія оголошується тоді, коли епідпоріг перевищений у півтори рази, тобто на сто п'ятдесят відсотків на протязі одного тижня. Тоді оголошуються карантинні заходи, подається позачергове повідомлення до Міністерства охорони здоров'я про надзвичайно високий рівень захворюваності і введення карантинних заходів із грипом. Що стосується вакцинації, то область продовжує вакцинацію від грипу. Сьогодні в області вакциновано чотири тисячі шістсот шістдесят сім осіб, із них найбільше це медичні працівники, майже дві тисячі. Є особи з хронічними захворюваннями і в першу чергу це група ризику за медичними показаннями. Це люди, ма-, які мають хронічне захворювання серця, органів дихання, об-, порушення обміну речовин, онкологічні хворі.
Люди поважного віку шістдесят п'ять плюс вакциновані триста дев'яносто, також вакциновані діти в кількості триста сорок п'ять віком від шести місяців до п'яти років. Що стосується захворюваності на ковід дев'ятнадцять, то ми хочемо сказати, що також не відмічається підвищення такої захворюваності, а навпаки є зниження. За попередній тиждень зареєстровано тридцять один випадок, лабораторно підтверджений випадок коронавірусної хвороби. Якщо брати в порівнянні із минулим тижнем, тоді їх було п'ятдесят. Сьогодні в області на лікуванні знаходиться сорок хворих з коронавірусною хворобою, із них шестеро діток. В основному лікування проходить амбулаторно під наглядом лікаря-інфекціоніста чи свого сімейного лікаря. В області продовжують вакцинувати на постійній основі, а сьогодні їх дев'яносто п'ять пунктів профілактичних щеплень від коронавірусної хвороби і три центри масової вакцинації в Знам'янці, в Бобринській і в Світловодську. Сьогодні в області проведено вісімсот одна тисяча сто два профілактичних щеплення від коронавірусної хвороби. Першу дозу вакцини з початку вакцинальної кампанії отримали триста п'ятдесят тисяч триста шістдесят чотири наших мешканців, а це майже п'ятдесят три відсотки від населення області, яке підлягало вакцинації. Хочу сказати, що отримують щеплення і діти віком від п'яти років до сімнадцяти років. Всього проведено вісім тисяч сімсот дев'яносто шість щеплень цій віковій категорії дітей, а це майже сім відсотків від загальної кількості дітей даної вікової категорії. Найкращий відсоток щепленості у місті Кропивницькому, де хоча б одну дозу вакцини отримали сімдесят три цілих три десятих відсотка від населення області, яке підлягає вакцинації. Сьогодні в області, станом на сьогоднішній ранок, в області є в наявності вакцина Комірнаті в кількості для дітей в кількості сто сорок доз, Комірнаті для дорослих двадцять чотири дози, Джонсон шістдесят п'ять і Комірнаті Омікрон двісті двадцять вісім доз. Найближчим часом, на наступному тижні, ми очікуємо надходження чергової партії вакцин імунобіологічних препаратів і від ковід дев'ятнадцять також. Сьогодні надзвичайно важливою є інформація щодо захворюваності на кір. Кір – одне з найзаразніших інфекційних вірусних захворювань у світі, тому що доведено із десяти невакцинованих людей, які контактували з одним хворим на кір, дев'ять обов'язково захворіє. Від хворої людини до здорової людини збудник кору передається дуже швидко повітряно-крапельним шляхом. Вірус кору зберігає свої патогенні властивості, тобто може бути заразним в повітрі і на поверхнях До двох годин після того, як хвора людина навіть покинула це приміщення. Кір небезпечний, дуже небезпечний для невакцинованих дітей і дорослих. Захворювання може призвести до пневмонії, до запалення мозку, енцефаліту, інших серйозних ускладнень, до інвалідності і навіть смертності. Період інфікування е, кором до появи перших симптомів становить приблизно десять-дванадцять днів. Потім з'являються ознаки захворювання, а це висока температура, нежить, сухий кашель, діарея, може бути блювання. Людина також має сильний головний біль, збільшення лімфоузлів, запалення слизових оболонок очей. У хворого на кір завжди буде сльозотеча, світлобоязнь, гнійні виділення з очей. І на четвертий-п'ятий день захворюваності з'являється червоний висип. Характерно для кору те, що спочатку висип з'являється на шкірі голови і обличчя, а згодом він спускається нижче по всьому тілу. Хвороба може тривати чотири тижні і навіть довше. І проте кір часто має тяжкий перебіг, особливо у дорослих. Ускладнення кору характерно для дітей і для дорослих. І навіть на сьогоднішній день кір є одною з основних причин дитячої смертності у світі саме для дітей раннього віку. Хочу сказати, що проти кору до сих пір немає специфічного лікування, є лише симптоматичне. Востаннє спалах кору в Україні був зареєстрований у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, коли захворіло сто дванадцять тисяч людей. Тоді в ці роки в Україні померла сорок одна людина від кору, з яких двадцять п'ять діток. Такі спалахи можуть бути циклічні і повторюються через кожні три-п'ять років. Тому медична спільнота звертає увагу, що якраз циклічність у минулому двадцять третьому і двадцять п'ятому році дійшла до того періоду і кір може повторюватися. Основною причиною спалаху кору – це низьке щеплення дітей від кору, тому що для формування колективного імунітету за рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я необхідно, щоб дев'яносто п'ять відсотків мали імунітет до цієї хвороби. Що стосується захворюваності на кір сьогодні в Україні, то у минулому дві тисячі двадцять третьому році, за даними Державної статистичної звітності, в Україні на кір зареєстровано, захворіло шістдесят п'ять людей, із них тридцять п'ять дітей. Якщо беремо двадцять другий рік, в Україні було одинадцять випадків кору, тобто циклічність відслідковується. І уже за січень цього року в Україні захворіло дев'ять дітей, дев'ять осіб, з яких п'ятеро діток. Якщо брати по областях України, в січні кір реєструвалася у Вінницькій і Волинській області по одному випадку, Три випадки кору були в Одеській області, один в Тернопільській області, два в Хмельницькій, один в Чернігівській області. Всього дев'ять випадків лише за січень місяць. Що стосується Кіровоградської області, в Кіровоградській області останній випадок кору був у дорослого чоловіка у дві тисячі двадцять першому році. Цей випадок ми розцінюємо як завезений, враховуючи своєчасне виявлення даного випадку, своєчасно проведений комплекс протиепідемічних заходів і враховуючи те, що в оточенні даного пацієнта були всі щеплені діти, нам вдалося локалізувати цей випадок кору і ліквідувати його, враховуючи і не допустити, саме головне, розповсюдження кору на території області. Для того, щоб мати стійкий імунітет від кору, необхідно провести, згідно національного календаря профілактичних щеплень, дві, дві, два щеплення від кору. Перше щеплення проводиться дитячому населенню в рік один рік, тобто в дванадцять місяців, друге у шість років. Щеплення проводиться вакциною ка пе ка, кір, краснуха та епідемічний паротит. Тобто одним введенням одної вакцини дитину захищають зразу від трьох е, інфекцій. Що стосується вакцинації, ка пе ка в області є в наявності, в наявності три тисячі чотириста доз, і це вакцина бельгійського виробництва та американського виробництва. Хочу сказати, що вакцина ка пе ка має всі відповідні сертифікати явності, е, якості, і вона має найвищий сертифікат якості для вакцин – це прекваліфікацію Всесвітньої організації охорони здоров'я. Кіровоградська область традиційно мала великі, і значні великі обсяги щеплень, виконання планів профілактичних щеплень від кору, краснухи та епідемічного паротиту. Якщо ми візьмемо дві тисячі двадцять третій рік, то дітей у віці один рік виконання щеплень стало на дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка в порівнянні з Україною, де показник дев'яносто два цілих чотири десятих. Діткам у віці шість років у Кіровоградській області виконаний план профілактичних щеплень дев'яносто п'ять цілих одна десята відсотка при середньому показнику в Україні вісімдесят сім цілих три десятих відсотка. У минулому році по всій Україні проводилася наздоганяюча кампанія від кору, як ми називали її кетчап-кампанія. Це проводиться для того, щоб в зв'язку з великою міграцією населення, з тим, що і в Кіровоградській області багато дітей виїхало з батьками в інші регіони України, за кордон, потім поверталися, діти не змогли своєчасно провести профілактичне щеплення, в тому числі і від кору.
Ми провели разом із працівниками закладів охорони здоров'я, закладів освіти верифікацію і виявили, що на вересень місяць таких дітей було майже десять тисяч. Станом на перше січня у нас в області таких діток, які своєчасно не отримали щеплення від кору, кору, краснухи та епідемічного паротиту, було шістсот двадцять шість. І сьогодні ми проводимо виїзні вакцинальні сесії для того, щоб дощепити, довакцинувати цих дітей і наряду з тим, що проводиться і планова імунізація, тобто створити в області колективний імунітет і не допустити розповсюдження кору, тому що, враховуючи військовий стан, враховуючи велику міграцію населення, а ми знаємо, що через Кіровоградщину пройшло сто дев'яносто тисяч населення, ми не виключаємо те, що на територію області може бути завезений збудник будь-якого інфекційного захворювання. Сьогодні в області є наявності вакцини від усіх вакцинокерованих інфекцій. Ми вже отримали першу партію вакцини, це в лютому місяці. На сьогодні очікуємо чергову доставку вакцини. Вакцини зразу ж розподіляються відповідно до наказу по всім закладам охорони здоров'я по їх же заявкам, доставляються з дотриманням холодового ланцюга, тобто безпечних умов транспортування, і використовуються для проведення профілактичних щеплень як дорослому, так і дитячому населенню.